Після війни ти перший підеш у владу. Глупі люди тобі довіряться, і ти кинеш їх, ухвалиш диктаторські закони і вуаля. Шановний пане, чому я маю кидати своїх виборців? Я не є якийсь там типовий кандидат. Я все, що думаю, весь свій світогляд я озвучу у цьому і всіх інших відео. Я нікого не збираюся обманювати. Звичайно, що частково ви праві, і будуть багато ухвалених законів, які дехто може назвати диктаторськими. Але дивіться, ну, тобто подивімося, де ми зараз є. Ми зараз є в державі, яка називається Україна, яка не є державою українського народу, які українці тут не є ні власниками, ні господарями, ні просто живуть на своїй рідній землі. Але нашою державою послуговуються всі, хто хоче, задля своїх особистих цілей, задля свого особистого збагачення, а також задля того, щоб поставити нашу державу на службу іншим державам, задля експорту сировини різних там копалин, сировини продуктової, зерна, для експорту рабів. Так, Україна найбільше постачає на даний час, на жаль, людського ресурсу в інші держави. І цю ганьбу треба припиняти. Я йду до людей саме із такою метою, із такою програмою, щоб повернути Україну українцям, щоб зробити українцям господарями цієї святої землі і власниками цієї держави. А для того нам потрібно навести лад в цій державі. Але в державі є кілька системних внутрішніх ворогів, які потрібно подолати. Основний ворог – це і корупція. Системна корупція. А очолює ту системну корупцію в Україні судова гілка влади. То суддівську гілку влади треба якось, якимось чином прижучити. А яким чином, якщо вони говорять іменем народу України? Вони ухвалюють ці вироки. І реформа суддівської гілки влади – це найважча і найнебезпечніша реформа. А візьмемо інші гілки влади, які фактично є ж гілками влади. Олігархія – це ж є гілка влади. Не офіційна, але є. Як з нею боротися? Як її відлучити від прийняття рішень? Як з олігархів зробити бізнесменів? Теж треба щось робити з ними. А РПЦ ота клята, її подолати. І тисячі, десятки тисяч ворогів українського народу, які зараз працюють в усіх гілках влади України, в тому числі і в Збройних силах України, працюють проти України. Як їх привести до почуття і навести лад з ними? Як? Звичайно, що треба ухвалювати певні закони. Цей комплекс законів можна назвати такою народна автократія. Народна автократія, мета якої навести лад в нашій державі, щоб повернути Україну українцям і зробити українців господарями на цій землі.